Нас турбує невиконання, невиконання декількох рішень Охтирського міськрайонного суду.
Тоже представляюсь. Угу.
А саме,
Подождіть, я вас позаписую зараз в журнал.
будь ласка, у вас журнал ведеться, да?
Ну, звичайно.
Блокнот вроде.
Це це не журнал.
А у вас журналу немає особистого прийому?
Есть.
А де він? Щоб ви нас туди записали. Не скажете?
Собина.
Не скажете, де ваш журнал, щоб ви...
Собина.
Павло Миколайович, щоб ви просто в журнал вносили. Ще такий журнал.
Короткий Федор Валерійович.
Підождіть. Адреса проживання.
Охтирка, площадь Успенська, три, двадцять п'ять.
Сядьте.
Та ми поставимо.
Я не дозволяю вас знімати мене.
Ми маємо конституційне право знімати.
Я не дозволяю вам знімати в даному
На якій підставі?
Коли ви, коли ви будете не на роботі, тоді ми не будемо знімати.
кабінеті. Я не дозволяю вам знімати.
Е, ви назовіть норму закону, якою ви забороните.
Ви прийшли на прийом, будь ласка, якщо прийде даний громадянин на прийом, хай він приходить по своєму питанню.
Ще раз. Е, ви не зрозуміли, я запросив цього громадянина, кореспондента.
На якій підставі?
Я вам повідомив.
Кореспондент. Якщо вам потрібно коментар, зверніться, будь ласка, в прес-службу прокуратури області.
Який коментар?
Вам дадуть коментар стосовно вашого питання і буде вам відеосюжет.
Ми зараз до вас звернулися. Ні, мені, нам, нам коментувати не треба. Нам треба, нам не треба сюжет, нам треба зараз отримати відповідь стосовно невиконання декількох рішень суду.
Ну, розумієте? Ви прийшли по конкретному питанню. Будь ласка, я зараз вас прийму згідно закону.
Конечно. І ми його зафіксуємо на відео. Конечно.
Згідно закону. Якщо потрібно вам офіційний коментар на відеокамеру, будь ласка, прес-службу прокуратури області.
Правильно. Мені не треба офіційно, мені треба офіційно зафіксувати на відео, що ми до вас звертаємося.
Що? Ви до мене звертаєтеся, я вас зараз запишу.
Да. Да, і ви нам зразу надасте відповідь.
Хоча в мене неприйомний день, я вас все-таки прийму.
Да, да у нас питання ж.
Ні, у нас, у нас, у нас коїться злочин.
Да, у нас питання все серйозне.
Якщо, якщо скоюється злочин, будь ласка, звертайтеся з відповідними заявами, і вони будуть розглянуті.
Ми до вас зараз звер... ми до вас звертаємось зараз.
Адреса проживання. Я не дозволяю вас.
Площадь Успенська, він знімати мене, нема, законом не передбачено.
Ви можете не звертати увагу на відеокамеру, обслуговувати громадян.
Що?
Можете не звертати увагу на відеокамеру, обслуговувати громадян.
Ні, я просто не розумію, на якій підставі ви зараз знімаєте.
Я, я вам повідомив.
Журналіст. Журналістська діяльність, закон.
Я розумію. Якщо
Закон журналістської діяльності.
По-перше,
Ну.
потрібно сюжет зняти,
по-перше,
Не сюжет.
Це не
зверніться,
Не сюжет.
сюжет, ми звертаємось.
зверніться в прес-службу
Яка це не
Ми, ми вже
прокуратури області.
сюжет?
були, ми вже були в Кисельчука знімали.
Я розумію, я розумію.
Тепер прийшли до вас. Для того, щоб нам зрозуміти, хто ж нам все-таки виконає рішення суду Ахтирського.
Що, що записано в ухвалі суда і хто повинен його виконувати, той і буде виконувати.
Розумієте? Е, процесуальний керівник не вживає заходів.
Так вони відмовляються.
Ми...
Відмовляються.
Це потім листочок цей кудись попадає, бо я дивлюсь, що не в журнал ви записуєте, ну как би ніде такого не бачив ще.
Побачили.
Побачу?
Ну, побачили ж вже.
Ні, ну просто інформацію розповсюджувати, хто зна куди цей листок попаде потім. Ви записуєте все ж таки.
Персональні дані, закону персональні дані.
Ну, персональні дані, звісно.
Журнал. Журнал треба записувати.
Це ж журнал потрібно реєстрації відвідувачів.
Журнал прокуратури. Нема журналу. Цього нема, тут нема.
Нема журналу. Косячка нема.
Ну і тут нема. Ну, ще какие-то знаки.
А, Косячок спокійно запись.
Ну, ви прийшли із зверненням, чи ви прийшли
Ми прийшли.
Ні, ну журнал що?
Ми прийшли.
обговорювати питання діяльності прокуратури?
Ви ж записуєте. Ви записуєте. Ми прийшли з зверненням із заявою про скоєння кримінального правопорушення.
Ну і добре, я вас зараз прийму по вашому питанню.
Так.
Олександр, у нас все просте питання. Ви просто записуєте свій, свій особистий жу...
Ми ж нічого не кажемо.
дневник, щоденник чи це журнал? Це ж персональні дані наші, особисті.
Я розумію, що це ваші персональні дані.
Ну, і, ми, і нормальне, і нормальне питання, тобто тут ніяк ми не, не,
Ми обговорюємо діяльність прокуратури чи ваше питання?
ми конкретно цього.
Ну ви повинні ж в журнал внести.
Ми обговорюємо конкретне питання, з яким ви звернулись до
Конкретно. Так в журнал внести дані.
Олександр Юрійович, ми просто, ну, питання, кон- куди ви це вносите?
прокуратури.
В особистий щоденник? Це ж персональні дані, дані наші.
І ваші дані, якби можна, наверное, камера.
Зверніться, будь ласка, з запитом. Ми надамо вам відповідь на ваш запит.
Ну, це, це ж нам таке.
Так ми усно маємо право звернутися до вас.
Я зараз і запишу ваше звернення.
В блокнот.
Що за офіційний документ?
Будь ласка, слухаю суть вашого звернення.
Суть нашого звернення. Чи можете ви, як перший заступник керівника Охтирської місцевої прокуратури, повідомити нам, мені саме, Собині Павлу Миколайовичу і Короткому Федору Валерійовичу, коли будуть виконані ухвала Охтирського міськрайонного суду від восьмого лютого дві тисячі шістнадцятого року, якою зобов'язано слідчого Охтирського відділу поліції Головного управління Національної поліції Сумської області Ярмак та слідчого Охтирського відділу поліції Махтирка Головного управління Національної поліції Стась негайно повернути Короткому Федору Валерійовичу тимчасово вилучене в ході проведення обшуку майно, а саме три тисячі чотириста тридцять один мішок, наповнений деревним вугіллям, та тисячу сімдесят сім паперових мішків. Наступне рішення від п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, яким було зобов'язано, це виносив слідчий суддя Кудін, і це виносила восьмого лютого виносила Ільченко. Про це все достеменно знає прокурор Кисельчук.
В зв'язку з тим, що він присутній в судових засіданнях, де ухвалою від п'ятого лютого було зобов'язано слідчого Охтирського відділу поліції Ахтирка Головного управління Національної поліції Ярмак негайно повернути адвокату Собині Павлу Миколайовичу як представнику Короткого Федора Валерійовича, який діє в інтересах Пильова Бориса Віталійовича, тимчасово вилучене майно в ході проведення обшуку тринадцятого нуль першого та чотирнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року майно, а саме сто шістнадцять мішків, наповнених деревним вугіллям. Цю ухвалу виносив Кудін п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року. Ще є ухвала четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року. <coughs> Слідча суддя Ільченко за участю Ярмак і за участю Кисельчука. Була Ярмак, де було зобов'язано слідчого Охтирського відділу поліції Головного управління Національної поліції Ярмак негайно повернути Короткому Федору Валерійовичу тимчасово вилучене в ході проведення обшуку майно, а саме сто шістнадцять мішків, наповнених деревним вугіллям. Що п'ятого, що четвертого лютого була також присутня Ярмак. Ми зверталися до прокурора процесуального керівництва Кисельчука, який не може відповісти нам на це просте питання. Сьогодні у нас двадцять п'яте лютого. В кожній ухвалі написано «негайне виконання».
Кому зобов'язано, е, хто повинен виконувати згідно рішення суда ухвалу?
Е, є Ярмак і Стась, але є...
Зверніться, будь ласка, до відділу поліції, вони вам дадуть відповідь, чому вони не виконують ухвалу суду.
Е, значить, значить, я пояснюю, я пояснюю, відповідно... Ні-ні-ні, я вам пояснюю. Відповідно до чинного кримінального процесуального кодексу є поняття процесуальне керівництво. Ми звернулися до вашого процесуального керівника Кисельчука, можете зараз його викликати сюди, який повідомив про те, що він не давав ніяких вказівок щодо виконання рішення суду. Взагалі.
Ви тільки що зацитували вимоги процесуального кримінального кодексу стосовно процесуального керівництва.
Да. Да.
Я не є процесуальним керівником у даному кримінальному провадженні, тому я не можу е, нічого говорити стосовно даного кримінального провадження.
Ви є, ви є першим заступником. Ми звернулися до вас в зв'язку з тим, що ви перший заступник керівника Охтирської місцевої прокуратури.
Да.
Вищестоящий прокурор над Кисельчуком. Ми до вас зараз звертаємось.
В ухвалі зазначено Кисельчуку повертати дане майно чи слідчому поліції?
Е, я, може, неправильно розумію, прокуратура у нас здійснює нагляд за діяльністю поліції.
Ми обов'язково дане питання розглянемо і дамо вам письмову відповідь на дане звернення стосовно невиконання рішення суду.
Е, нам письмову відповідь не потрібно. Ви можете, ви можете, ви можете повідомити, коли саме буде повернуто?
Я не є процесуальним керівником у даному кримінальному провадженні.
Тоді ми можемо зараз викликати Кисельчука, щоб він при вас.
Я не можу вам сказати стосовно того, стосовно розслідування даного кримінального провадження. Для того, щоб дати вам ґрунтовну відповідь по даному питанню, потрібно вивчити дане кримінальне провадження.
Ви зараз можете викликати Кисельчука?
І лише з надання і зачитування вами цих ухвал я не можу дати вам ґрунтовну відповідь по даному питанню.
Ви можете, зрозуміло, ви можете зараз викликати Кисельчука в ваш кабінет, це через коридор, для того, щоб ви самі почули відповідь процесуального керівника.
Ми ваше звернення розглянемо, викличемо Е, з- Проведемо перевірку по вашому зверненню і, ві- і дамо вам відповідь з даного питання.
Е, питання, питання, питання в тому, що питання, питання в тому, що з четвертого лютого не повертається майно.
Я розумію.
А ще хочу, хочу поставити до відома вас, що двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року було скасовано арешт на майно.
Я почув. Ставте. Да. Да.
А відповідно до чинного кримінально-процесуального кодексу з моменту скасування негайно повинні повернути. У нас триває порушення прав особи з двадцять другого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Ну.
Скажіть, будь ласка, прокуратурою взагалі перевірявся даний факт?
Ми це питання розглянемо і дамо вам відповідь.
Ви можете сказати, на сьогоднішній день перевірявся даний факт е, Охтирською місцевою прокуратурою?
Мною особисто даний факт не перевірявся. Мною особисто не перевірявся.
Не вами.
Тому я не можу дати відповідь стосовно...
Подождіть, я правильно понял? Ви перший заступник.
Я вам говорю, дане питання буде розглянуто і вам буде дана відповідь. Я не можу, я не займався цим питанням і тому не можу з- відразу вам пояснити з даного питання. Мені потрібно перевірити. Якщо я вам зараз...
Ми зараз можемо Кисельчука визвати.
Я не володію цією інформацією.
Так ми Кисельчука можемо визвати. Ви ж можете визвати.
Ми с- розберемося з даним питанням під час розгляду вашого звернення і дамо вам відповідь на ваші питання в установленому законом порядку.
Він нам на відео повідомив.
Ви прийшли на прийом, ви сказали ваше звернення. Я занотував суть вашого звернення.
Ви можете, можете, можете повідомити дату, можете повідомити дату повернення а, майна, яке незаконно утримується.
Ми дамо відповідь. Я не є процесуальний керівник і тому нічого не можу вам сказати стосовно, коли буде виконана та чи інша ухвала.
Ви можете зараз викликати.
Є процесуальний керівник, він самостійний в прийнятті рішення, є слідчий, який також самостійний в прийнятті рішення і несе за це персональну відповідальність. Для того, щоб вам ґрунтовно дати відповідь, потрібно дане питання вирішити і перевірити. І надати вам відповідь.
Ви можете зараз викликати.
Я не можу прямо зараз дати цю відповідь.
Так зараз викличіть.
Для того, Для цього потрібно взяти матеріали провадження, дослідити їх, вивчити і, тому, і тоді тільки дати вам відповідь.
Ви можете зараз викликати керівника процесуального.
Я не можу отак відразу дати цю відповідь, оскільки я не є процесуальним керівником у даному провадженні.
Скажіть, будь ласка, можете повідомити, в мене ще одне питання, на якій підставі утримується майно до цього часу?
Я не знаю, я не є процесуальним керівником і я не знаю, які там ухвали були про повернення, про інше.
Скажіть, будь ласка, скажіть, все, зрозуміло, скажіть, будь ласка, Кисельчук вас ставив до відома як першого заступника Охтирського місцевого прокурора про існування даних рішень суду?
Ні, не ставив.